Дорогі мої глядачі, щиро вітаю вас з Різдвом. Нехай різдвяна зірка принесе добрі новини та здійснення мрій. Бажаю вам тепла, гармонії, щоб поруч завжди були рідні люди, а кожен день приносив маленькі дива і радість. Нехай це свято наповнить ваші дні любов'ю, добром і щирими обіймами. Бажаю миру, міцного здоров'я, достатку й натхнення, щоб здійснювалися мрії та знаходилися сили на все задумане. Нехай у вашому житті буде більше світла, і нехай це Різдво стане початком прекрасного, мирного року.